Всіх вітаю, 24 січня сьогодні. Тепер давайте пройдемось по останнім новинам. Що хочу сказати, на болотах дуже спекотно, гарячі заводи, НПЗ, аеродроми і навіть ТЕЦ. Не буду казати де, але ось це все, воно якось там було в них гаряче. Багато пропущених. Давайте по новинам. Трамп не впевнений, чи санкції змусять РФ сісти за стіл перемовин, але угода необхідна. Вчора після виступу Трампа ввечері почались знижуватися ціни на нафту по світу. Давайте спитаємо, чи подіють оці заходи стосовно зниження цін на нафту, або, може, там ще Трамп щось ще хоче зробити для РФ, якісь санкції, чи це подіє? Чи подіять ці заходи на РФ стосовно України та перемовин? Чи подіють оці заходи, що я прочитала, зниження цін на нафту або там що ще від Трампа на РФ? Победитель кубків, розмова, четвірка жезлів. Да, подіять, бо втратять великі гроші, дійсно подіять. Їхній дім втрачає гроші. Да, плани. Бачите, як навіть у мене тут карта перевернулася, рицарь мечів, хоча я її не переворачувала. Знизиться агресія з їхнього боку в плані того, що підуть на якісь розмови, підуть на якісь поступки, але тут таємниця, жриця, поки що таємно. Король кубків, наш президент, в очікуванні якихось змін. Моя відповідь так. Чи подіють? Так, подіють. Вони захотять спілкуватися. Раніше вони не хотіли нічого спілкуватися, а зараз, типу, вони готові до спілкування. Вони відкриті до спілкування. Чи подіють оці заходи, санкції від Трампа вчорашні на РФ стосовно України? Да, очікування. Буде якась новина від них. Страх. Страх втратити гроші. І страх взагалі у Ієрофанта. Його чекає вищий суд. Тобто керівнику Кремля не переливки зараз. Моя відповідь так, що вони згодні на перемовини, але чомусь ці перемовини поки що по жриці якось таємні чи що. Далі. Путін вчора виступив і каже, результат СВО досягнуто. Цікаво, що досягнуто? Ну, звичайно, літій. Захоплення оцього куска, де знаходиться літій. Оце, мабуть, все, що вони досягнули. А так вони взагалі-то все зруйнували повністю, що тільки могли. Путін вчора сказав, що результат СВО досягнуто.
Що це він мав на увазі? Відлюдник, окупація. Те, що він хотів, він окупував. Да, те, що він хотів, дивіться, я в шоці від відповіді. Відлюдник, повішений і 10 монет. 10 монет – це найвища карта по грошам. Тобто окупував там, де 10 монет. По відлюднику те, що знаходиться під землею. Ну, це і так зрозуміло. Ось, на Україні він хотів це літій, він його окупував. На Донеччині і на Запоріжжі. Все. Далі там літія нема. Ну, закінчено. Можна закінчувати. Оце мені достатньо. Якщо воно за ним залишиться, тобто, да, вони виконали те, що хотіли. Це їхнє було СВО. Далі. Трамп вчора потім ввечері пише, заявляє, не знаю, в новинах. Трамп каже, що від Путіна він отримав сигнал на готовність зустрітися. Ось сигнал. Той подав йому сигнал в космос, а той отримав його. Трамп отримав вчора сигнал від Путіна на готовність зустрітися. Це правда? 10 монет. Гроші, Україна, 7 монет. Да, про Україну будуть розмовляти і знову Україна, і правосуддя тут, і навіть тут дорога якусь обговорювали зустріч, де зустрінемось, дорогу. Тут Україна, тут гроші, тут правосуддя, але так повинно бути правосуддя, щоб же ж вони ж були не в розпачі. Повинно таке бути правосуддя для РФ, щоб вони ж були не в розпачі. Окуповані території, повішений відлюдник, окуповані території по помірності. Знов якось окуповані території, чи навпіл діляться, чи взагалі вони там залишаються, розумієте? Ну, тобто РФ. Да, був сигнал, да, був сигнал, все було, починається щось там крутитися. Щось починається. Далі давайте, ви мене питаєте, Україна завершує реформу для добровільного призову від 18 до 25 років. Україна завершує реформу для добровільного призову 18-25 років. Що там за реформа? Королева жезлів. Хто хоче, 9 кубків. Дивіться, хто хоче. Тут і жінки, тут і чоловіки, 9 кубків. Я отримую від цього задоволення. Победитель мечей, тобто лицар мечів. Я хочу, є мотивація. Я дійсно хочу йти в армію. І що для них буде за реформа? Таємниця поки що. Трійка мечів, луна, поки тут ще таємниця. Гроші, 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 гроші. Гроші, король монет, тобто будуть завлікати грошима. Поки що це все очікується, обговорюється, ще не прийнято рішення.
Допомога, дивіться, допомога грошами в чомусь. І потім мотивація велика зарплатня, тому що там король монет за короля мечів, тобто це за цю посаду військову ти будеш отримувати. Спочатку допомога, а потім велика зарплатня. Оцим будуть мотивувати молодих людей, да, грошима. Ось гроші 10 кубків для людей. Ну, тобто для тих, хто хоче дійсно піти по своєму бажанню. Тому що тут 9 кубків задоволені. Я хочу дійсно цього, мене ніхто не заставляє це робити. Ну, ось так. Далі вчора було інтерв'ю Сирського, він там багато чого казав, не знаю, напишіть, хто з ним згоден, хто не згоден. Я таке, знаєте, посередині. Він каже, що кожен має виконувати свій конституційний обов'язок, а це обов'язок захищати свою державу. А ще він сказав, що Курщина – це ще не все. Ну як це не все? Цікаво, давайте запитаємо. Ну, стосовно конституційного обов'язку, ну, зрозуміло, що це так воно в законі прописано. Проти цього не підеш. Давайте спитаємо стосовно Курщини. Каже Сирський вчора на інтерв'ю, що Курщина – це ще не все. Тобто ще щось буде цікаве. Це правда, що буде щось ще цікаве для РФ, окрім Курщини? Мах. Ну, я вам скажу таке, знаєте, він це сказав так, щоб сказати. Тут показує, що ну куди? Ну куди ще? Так, вчора було дуже цікаве звернення Трампа. Його вчора показували по всім каналам на РФ. І там був дуже цікавий переклад. Не знаю, чи правильно там перевели, неправильно, бо, ну, я там не почула. Там. Ну, в принципі, правильно. І там Трамп таке каже, що, типу, я поважаю президента РФ, всіх вас дуже поважаю, але він наривається на якісь там неприємності, а в кінці там взагалі було про якийсь лом кудись. Ну, хто зрозумів, то зрозумів, куди цей лом. І про інших диктаторів світу, що вони дуже погано закінчили. А потім Пєсков вийшов і каже, що це не заява, це якийсь жах, він обурений, що це таке. Типу, вони такі правильні всі та вообще гуманні.
І сказав стосовно Пєсков, стосовно погроз, заяв про санкції, про нафту, про зниження. Типу, вони це все знають, вони це все очікували, на них це не вплине. Їм це для них таке, нічого. Я ось хочу спитати, оце вчора, що сказав Пєсков, що заяви стосовно того, що це ж рупор Кремля, стосовно того, що ці всі санкції, то що те, що знижуються ціни на нафту, що це все їх не лякає і взагалі їм пополам. Це правда? Помірність, 9 жезлів, луна. Це обман, по-перше. Він це сказав, що просто для свого електорату, щоб їх заспокоїти. Насправді це обман, луна. Таємниця, приховують вибір. Це для людей було зроблено. Дивіться, це було зроблено для людей, сказано, щоб люди не переживали, типу там сильно і не боялися, що будуть втрати, а втрати будуть. А в першу чергу будуть втрачати населення, гроші, бідність. Населення буде ставати все біднішим, біднішим, біднішим і ще біднішим. Тобто все, що він сказав стосовно санкцій, це все неправда, це обман. Ось так.